Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами», яке вже не один рік існує в місті. Нещодавно там проводили День відкритих дверей. Кожного разу організатори намагаються зробити його максимально цікавим, зручним та комфортним для відвідувачів. Ну і, власне, що придумали на цей раз, як багато тварин вдалося прилаштувати і скільки криворіжців завітали, поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» Марія Ушканенко. Доброго вечора, пані Марія.
Добрий вечір.
Скажіть, як часто ви проводите дні відкритих дверей і, якщо пам'ятаєте, коли приблизно був перший, яким він був?
В цьому році це в нас вже був другий день відкритих дверей. Перший це було третього травня, а в минулому році у нас теж було два дня відкритих дверей. Тому так, в минулому році запровадили день відкритих дверей.
Минулого року ви почали це проводити, так?
В цьому році ми продовжили цю традицію, тому двадцятого вересня знов наші двері були відкриті для всіх бажаючих цього міста побувати на нашій території.
Пам'ятаєте найперший день відкритих дверей, який, в принципі, провели в центрі? Наскільки він був успішний, скажімо так, чи багато людей було, бо все ж таки те, що вперше, воно не завжди одразу привертає увагу. І це досить складна тема.
Ви знаєте, перший день відкритих дверей, я вважаю, він був достатньо успішним, зважаючи на те, що ми не вміли це робити, ми практикувалися, набивали певні шишки, але він вийшов, люди прийшли, зацікавились, і кожного наступного дня відкритих дверей в нас вже є, знаєте, як постійні відвідувачі. Тому, я думаю, перший день відкритих дверей він заклав отой фундамент, на який ми маємо сьогодні.
До речі, ви спілкувалися, можливо, з колегами з інших міст з приводу того, як взагалі це проводити, чи як в них це?
Ви знаєте, наразі у нас дуже складно з комунікацією, але ми працюємо над тим, щоб налагодити комунікацію з містом Дніпром, з містом Харкова, там, де вже діють подібні центри.
Угу.
Хотілося б з нам теж комунікувати, спілкуватися, розвиватися, тому що я бачу, що в нас є одна спільна мета, одна спільна проблема. Я думаю, разом вся, вся країна зможе подолати цю проблему і знайти спільні рішення, тому що я вважаю, дуже важливо ділитися досвідом. Нам вже є що нам, чим нам є поділитися, і я думаю, їм теж буде чим поділитися.
Також.
Тому в мене в планах це налагоджувати комунікацію з іншими містами.
Розкажіть, як пройшов цей день відкритих дверей, які були цікавинки, тому що, як ви сказали, намагаєтесь кожного разу щось вдосконалити, щось покращити, якісь нові атракції і навіть трансфер у вас є, наскільки я знаю, для тих, бо центр так трішки знаходиться в віддаленому місці.
Так, склалося, що центр, згідно норм чинного законодавства, він має бути трішки віддалено. Це незручно для мешканців міста, але так має бути, і ми дотримуємось норм чинного законодавства. В цьому році нам допомагала Криворізька міська рада, яка надала нам трансфер з Д К «Локомотив». Була маршрутка, яка нам возила людей. Це дуже допомогло, тому що людей було багато, бажаючих багато, не кожен може дістатися сам. Тому я думаю, що завдяки міській раді ми змогли зробити цей день масовим.
Угу. Набагато більш, ніж коли попередні були без трансферу, так, зустрічі.
Вони вже надавали нам, раніше міська рада нам також надавала трансфер, але я ж кажу, що кожного разу ми вчимось, і в нас же є постійні клієнти, які це чекають. І ми дуже вдячні це саме Криворізькій міській раді, що вони нам допомагають, тому що без помічі, ну, це дуже важко організовувати.
Які ще були цікавинки для тих, хто відвідував? Взагалі розкажіть, як пройшов цей день і чи задоволені ви всім, як було?
Я вам скажу так, нам сприяла навіть погода, тому що ми <laughs> слідкували за погодою, переживали, що буде пасмурно і дощ, але ні, склалося все дуже чудово, приїхало багато людей і, я б сказала, особливістю цього дня відкритих дверей було те, що було дуже багато молоді, підлітків, які приїхали на територію, вони побачили наших тваринок, вони з ними спілкувалися, гладили, а що треба тваринам? Їм треба тепло. Тому, я думаю, залишилися всі, всі задоволені, а завдяки тому, що приїжджає молодь, вони поширюють у соцмережах і дають нам більше реклами, тому люди швидше про нас дізнаються. Тому я вважаю, це дуже гарна комунікація, саме комунікація з молоддю, які можуть просувати ідеї нашого центру.
Там ще була фотозона у вас, наскільки знаю, можна було так?
Фотозону ми ще почали організовувати
Минулого разу.
і минулого року, і весною там було багато задумок. Попередниця до мене, Марина Олександрівна, вона придумала багато фотозон, які ми використовуємо на сьогодні. Тому було де людям і сфотографуватися, вони мали змогу вигуляти тваринок, познайомитися. Так що ми дуже задоволені.
Приблизно є вже розуміння, скільки було людей по кількості? Якось ви рахуєте, чи ви так не ведете статистику?
Я вам скажу так, що ми не ведемо чіткої статистики, скільки приходить, тому що, окрім трансферу, люди приїжджали ще своїм власним транспортом або приходили пішки. Тому якби такого підрахунку не було, але я скажу, що це, напевно, найсамий наймасовіший день відкритих дверей, було більше, ніж двісті відвідувачів на території центру.
З чим приходять люди, до речі, от, чим цікавляться, що питають у вас, що там можна взагалі в цей день у вас зробити? От ви кажете, погуляти там з песиком можна, можливо.
Ну, скажімо так, наша головна мета – це Більше познайомити мешканців нашого міста з нашою роботою, тому що, може, багато хто переживає, де трапляються їхні тваринки, коли приїжджають наші екіпажі на відлов. Тому наша мета, перше, це познайомити з нашою роботою, тому що на території працювали працівники, які з радістю могли відповісти на питання. Вони могли подивитися на те, як утримуються дані тваринки. І у нас є тварини, які перебувають на постійному місці проживання. Це безхатні тварини, які по тій або іншій причині лишилися без піклування. Це взагалі більшість такі великі породні тварини.
Угу.
Тому ми хотіли і показати нашу роботу, і допомогти знайти тим тваринкам, яких викинули, покинули, залишили нові родини.
І скільки вдалося прилаштувати?
Я скажу так, по статистиці я теж дуже задоволена, тому що день відкритих дверей ми прилаштували дві тварини, але на протязі цього тижня ще три людини повернулися після дня відкритих дверей і оформили договори адопції на тварин.
Це означає, що вони їх заберуть?
Так, вони вже їх забрали, тому п'ять тваринок. Це не самі породні тваринки, це, знаєте, такі криворізькі бродяги <laughs> знайшли собі родину. Тому ми дуже раді, що люди все-таки більш свідомі і соціально відповідальні, що не обов'язково купувати, можна взяти вже тваринка, яка потребує піклування.
Ну, тим більше зараз, мені здається, це починає ставати навіть модним певним чином, бо бачу, на вулиці є люди, які вигулюють, от саме видно, що це не породисті собачки, але вони так само е, красиві на повідочках, люди гуляють з ними, очевидно, що теж беруть, можливо, з вулиці чи з притулків, і це прям, ну, дуже, дуже тішить, що так теж трапляється, окрім того, що, звичайно, є інша сторона, коли викидають і залишають домашніх тварин, це велика трагедія для кожної домашньої тварини, бо вони не пристосовані жити на вулиці зовсім. От. Але, дякувати Богу, є люди, які все ж таки по іншу сторону, скажімо так.
Скажімо так, наші працівники дуже відповідально ставляться для своєї, до своєї роботи, і вони зацікавлені на те, щоб максимально прилаштувати даних тварин. Тому що якщо собака не породна, це не означає, що вона не хоче людського тепла. Вона така ж сама жива істота, яка потребує і тепла, і хоче, щоб її і любили, і годували, і проводили з нею час. Іноді навіть такі безпородні тварини, вони більш адаптовані до людини, аніж породні. Тому я кажу, ну, як це колектив, це повністю робота колективу велика.
Колективна праця.
Да, це колективна праця, яка допомагає і дивитися за цими тваринками, і прилаштовувати їх, тому що на нашій базі багато людей, хто працює, і, скажімо так, більшість людей тримає те, що вони люблять цих тварин, вони за них відповідають.
Чи можна якось допомагати центру, ну, можливо, там, приходити вигулювати? Чи є у вас така взагалі практика? Чи якось брати собі там під опікунство, можливо, матеріальну тварину, якщо людина не може забрати там фізично додому? Якісь є способи взаємодії з вами? От, можливо, когось зацікавить ця тема?
Ви знаєте, в соцмережах, в інтернеті з легкістю можна знайти наш номер телефона, зателефонувати, і ми будемо раді будь-якій допомозі. Навіть якщо люди будуть приходити і просто вигулювати цих цих тварин, це вже буде велика поміч, так як я кажу, у нас на території є кінолог, але тварин дуже багато, і вони всі потребують уваги, уваги, да.
Уваги кожного дня, звичайно.
Тому ми завжди раді будь-якій допомозі.
Як, до речі, чи є якісь тенденції, от, ну, умовно, там, популярності тварин, там, більші, менші, чи тут все абсолютно хаотично і немає якоїсь
Це, це індивідуально, тому що до нас приходять, по-перше, іноді люди шукають охоронця, це можуть бути і підприємства, або це приватний сектор, їм більше потрібні це великі породні собаки, які можуть охороняти територію. А є люди, які просто шукають собі друга. У нас багато <laughs> собачок на центрі, тому можна обрати як велику, так і маленьку.
на будь-який смак і на будь-яку потребу, так, власне, до, до чого?
Ну, так, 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 так. Тому це абсолютно безкоштовно, тому ми дуже чекаємо відвідувачів, які максимально могли б нам допомогти прибрати тварин з вулиць.
Яка ситуація зараз в плані стерилізації, яким, якою залишається процедура на сьогоднішній день, як можна до вас звернутися, чи велика черга на відлов і стерилізацію саме вуличних тварин?
Я не скажу, що у нас велика черга. Наш, у нас є декілька екіпажів, які виїжджають по території міста та виловлюють собачок. У нас є телефон диспетчера, яка приймає заявки, і ми працюємо по акту завдання, виїжджаємо на територію, шукаємо і відловлюємо. Просто іноді люди не розуміють специфіку нашої роботи. Вони можуть зателефонувати сьогодні, собака бігає, а ми завтра приїдемо, її вже немає. Це особливості роботи, але ми намагаємося максимально відпрацювати всі звернення наших громадян, щоб стерилізувати та зменшити таким шляхом популяцію тварин бездоглядних на території міста.
На сьогоднішній день ситуація через війну вона набагато погіршилася. На вашу думку, чи, можливо, на ваші спостереження, чи стає тварин завдяки стерилізації менше, чи війна знову звела це все на нівець через те, що багато людей покидають своїх собак і до нас привозять з прифронтових територій собак?
Скажімо так, на сьогоднішній день ситуація є складною, але не критичною, тому що це природня міграція тварин. Так, багато тварин було завезено, коли люди переїжджали з прифронтових територій, деякі тварини через вибухи вони самі мігрували. Але я думаю, що ми Спільними зусиллями споримося з цією ситуацією. Наші екіпажі працюють, наш гарний лікар проводить максимально велику кількість стерилізацій для того, щоб зменшити популяцію саме гуманними методами. Тому ми працюємо, ми працюємо там кожного дня на благо міста, тому що тварини, так, вони є. Я думаю, це не лише проблема нашого міста, ця ситуація склада... ну, залишається складною для всієї території України на сьогоднішній день. Ну, я думаю, ми з нею впораємося. І, як ну, можна сказати, що бездоглядні тварини – це відповідальність кожного з нас, не тільки там міської ради, але й кожного громадянина. Треба відповідально ставитися до своїх тваринок.
Це сто відсотків. Ну і, власне, наприкінці ми подивимося відео про те, як проходив День відкритих дверей в комунальному центрі поводження з тваринами. Можливо, ви побачите там собачку, яку захочете взяти до себе, прихистити, подарувати їй свою любов. Ну, а, як вже було сказано, безхатні тварини чи тварини безпородні, вони не менш гарні, красиві і добрі, ніж собаки з родословною. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Центр поводження з тваринами» Марія Ушканенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі відбувся День відкритих дверей у центрі поводження з тваринами. Такий захід тут влаштовують на постійній основі, аби привернути увагу містян до проблем безпритульних тварин і дати їм шанс знайти новий дім. Нині у притулку мешкає триста п'ятдесят собак. Всі вони стерилізовані, вакциновані та щодня чекають на нових господарів.
Сьогодні побачив дуже гарні собаки, їх багато гуляють по території. Мені сподобалось. Треба їх брати, вони хочуть грати. Всі хочуть додому, правильно ж? Всі хочуть додому, вони також хочуть. У них теж є душа, я, я вважаю.
Відвідувачі мали можливість провести час із собаками, погратися з ними та пригостити смаколиками. Для зручності гостей облаштували спеціальні зони відпочинку і фотолокації. Багато хто приїжджав сім'ями, щоб діти могли поспілкуватися з тваринами та відчути відповідальність за чотирилапих.
Сьогодні у нас вже традиційний для нашого міста день відкритих дверей в центрі. Сьогодні ми очікуємо багато. Сподіваємося, що і погода нам буде сприяти, так як і сприяла Криворізька міська рада. Вони нам надали трансфер, що дає змогу більшій кількості мешканців міста потрапити до центру. Сьогодні у нас підвозять з Д К «Локомотив» до центру і з центру вивозять, ну, обратно людей, тому що ми розуміємо, що наша локація, вона знаходиться віддалено від міста і Для людей це проблема.
Найголовніше, що три собаки цього дня знайшли нові родини. Це результат, заради якого команда центру щоденно працює та організовує подібні заходи. Кожна така подія – це шанс змінити життя для тих, хто роками чекає на господаря. У центрі наголошують, допомогти можна не лише всиновленням, а й кормом, волонтерством чи благодійними внесками. Усі охочі допомогти або взяти тваринку в родину можуть зателефонувати за номером, вказаним на екрані, або написати до центру у соціальній мережі Facebook чи Instagram. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, Перший міський.